Це дуже, дуже часте запитання від моїх клієнтів, які приходять і кажуть, що да, для чого, да, і це не хайп якийсь чи тренд, да, що хтось там сказав, у мене є приватна страховка і я теж хочу.
Для чого нам приватна, є державна?
У нас в рамках тимчасового захисту у всіх українців зараз є державне страхування, але є одне велике але. Державна медицина має одну велику проблему – це строки очікування. Але коли ти вже попадаєш в цю воронку, тобто коли ти, коли ти вже дочекався своєї черги, тебе беруть в оборот і роблять все дуже-дуже класно. Але єдина проблема – туди попасти і очікувати. Бо по державному страхуванню у тебе є сімейний лікар, який закріплений за тобою, за твоєю сім'єю, і в будь-якій ситуації, будь-яке питання вирішує сімейний лікар. По прописці тебе підписали до нього, і ти до нього приходиш. Ти попадаєш до сімейного лікаря, який вирішує твої проблеми. Якщо він не може вирішити, він дає запит на вузького спеціаліста. І ось тут починається саме страшне, коли проходить місяць, проходить два, проходить три, а тобі ніхто не дзвонить.
І немає світла.
Ти повертаєшся до сімейного лікаря і кажеш, ну вже ж пройшло три місяці. А він каже, так тільки, не ще, а тільки три місяці. І це дуже мало. Типу, прийдеш, коли десять пройде, тоді я ще раз нагадаю. Тут і приходить тобі на допомогу приватний поліс. З приватною страховкою ти можеш одразу піти до того спеціаліста, до якого тобі потрібно. У тебе є доступ до телемедицини, тобто ти можеш не йти, а взяти сіт онлайн, вирішити якісь проблеми. З приватним полісом ти можеш зробити чекап. Приватна страховка дає тобі комфорт, той комфорт, до якого ми звикли, да, в Україні.